Нарешті цей день настав, і ми з вами розпаковуємо адвент-календар від Sephora. А це, мабуть, найбажаніший, найкрасивіший наборчик від Sephora в цьому році. двадцять чотири віконечка якихось найкращих, по, на думку Sephora, по версії Sephora продуктів. Давайте це все разом розкривати скоріше, бо мені вже, якщо чесно, не терпиться. Звичайно, ми з вами вже бачили на стенді, що тут буде в цьому наборі, але хочеться ж усе потрогати, хочеться все понюхати, потикати, посводчити і зробити якісь м, висновки. Так. Боже, як ти тут заліпилося кріпко. Та-да-да-дам. Так, верхній зняли, нижній точно такий самий. І ось так. дванадцять, мені здається, тут має бути двадцять чотири коробочки. Мабуть, вони в два... Так, вони в два шари. Давайте почнемо з першої. Як це робиться? Як це відкривається? Ось так. Перша палеточка, котра нас зустрічає, це відразу палетка від Наташі Денони. Ось така а, Love Palette, манюнічка. У Наташі Денони дуже пігментовані, дуже якісні тіні. Мені подобаються тіні Наташі Денони, але вони не стали моїми, знаєте, тінями на кожен день. Не стали вони чомусь моїми улюбленцями. Далі у нас тут бальзам Cleansing Balm The Inkey List. Я не знаю, це якийсь новий для мене бренд, але тим і класні адвент-календарі, то що можна протестувати відразу дуже багато нових брендів і дуже багато продуктів від нових брендів. Трієчка. Ой, чомусь мені здавалося, що вона має бути більша. Нарсик, і це у нас румяшки, да? Ну, звичайно. Румяна, Нарс, оргазм. Класичний чи ні? Так, класичний Нарс оргазм. Мабуть, найпопулярніші рум'яна або одні з найпопулярніших. Четвертий. А, що це таке? Інтенсивний колір. А, це лак для нігтів. Боже, який гарний. Дивіться, який глибокий. Супер глибокий відтінок. І він просто такий гігантський. Гігантська банка. Так, п'ятий. Велика упаковочка, але доволі легка.
О, у нас тут відразу дві масочки. Це патчі. Патчі з розою гідрогелеві і патчі, не знаю, що з чим. Прикольно, що в одній упаковочці відразу два продукти. Ммм, бальзам. Що за бренд? Passion Line, а бренд, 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 бренд. А, ер ем ес. О, гарненький такий. А, так, це шостий, сьомий. Щось важкеньке. Повнорозмірна туш Sephora, називається вона Size Up. Ось така для екстра об'єму. Восьмий, восьмий такий товстенький. О, у нас тут коробочка в коробочці. Це у нас Good Girl і версія Blush. Дивіться, яка вона неякісна, ця туфелька, просто якесь неподобство. Зовсім неякісна туфелька. І профілактику її вже робити треба. Щось Sephora трошки... Ну, це не Sephora, звичайно, розчаровує, це е, сам бренд цей, гляньте, як неякісно зробив цю туфельку. Не знаю, дівчата, у кого є повнорозмірні. Мені здається, повнорозмірні е, отак от не косячать. Повнорозмірні мають бути значно симпатичніші. Запах дуже класний, приємний, але вид самої цієї туфельки зовсім якийсь не дуже. Дев'яточка, це у нас, мабуть, олівчик якийсь. Да, так і є. Від Make Up Forever, Aqua Resist і відтінок у нас бронзовий, клас. Не звичайний чорний, а щось більш цікаве. Десятка, мабуть, якась рідина велика. Ні, не рідина. Ммм, дивіться, у нас тут не по одному продукту, у нас вже була, мені здається, п'ятірочка, чи що там було, де було двоє патчів, і тут у нас такий скрибочок для масажу гуаша від Sephora. І тут же, мабуть, до нього, щоб робити з ним же масаж гуаша, у нас ось такий а, масажний якийсь кремчик. Ось така штука. Клас. Одинадцятий. Так, це, мені здається, в мене колись було в пробничку, але я його ще не використала. Це у нас мультибальзам, котрий можна використовувати і для губ, і для ліктів, і для кутикули, і для чого завгодно, для сухих участків шкіри. Так, дванадцятий і верхній шар у нас, виходить, закінчився. Ой, що це таке велике від Rare Beauty? Мабуть, це підводка.
Так, це у нас айлайнер, клас. Повнорозмірний, до речі. Доволі великий. Ось так виглядає у нас другий шар. І починаємо з тринадцятого. До речі, у першого і у тринадцятого були ось такі хвостики, щоб зручно було діставати першу коробочку, бо інші вже тоді доставати легше. Вони вже один одному не заважають. Так, масочка. Повний розмір? Ні, не повний. В повному розмірі двадцять грамів у Laneige. Самі мінімальні розміри три грами, найпопулярніші. І тут у нас вісім грам. Ось така манюнечка. Мені подобається маска для губ від Laneige, багато років нею користуюсь, і це дійсно гарний такий доглядовий продукт для губ. Щось велике. А від Dermalogica щось. Ой, це щоденний е, ексфоліант. Е, це пудра оця для вмивання, я так зрозуміла. Так, шістнадцятий дуже важкий. Мені здається, тут буде повнорозмірний якийсь кремчик в склі, скоріш за все. А, ні, це свічка. Це свічка, це свічка, бо я бачила. Ой, ну пахне вона, якщо чесно. Ой, що це таке тут? Лаванда. Дуже така насичена лаванда. Дуже насичений запах. шістнадцятий, ні, п'ятнадцятий. Бенетінт. Скучила, якщо чесно, за цим продуктом. Мільйон років вже його не використовувала. Це тінт, він як водичка і для губ, і для щок, і він дійсно довго тримається, і він зовсім ніяк не відчувається ні на губах, ні на щоках, він не липне, це просто така фарбована водичка, котра дуже класний дає відтінок і, до речі, наслоюється. Так, сімнадцятий. Крістоф Робін. Це у нас скраб. Для чого? Для тіла чи для обличчя? З маслом ши, мабуть, для тіла, бо доволі масло ши таке плотненьке, як для обличчя. Ні, це взагалі шампунь. Це взагалі шампунь. Так, добре. вісімнадцятий. О, така велика манюнька. У мене, до речі, є п'ять мілілітрів в запасі Drunk Elephant. Мені подобається цей бренд, все, що я від них тестувала, все дійсно класне. Єдиний його мінус – це ціна. Він трохи задорогий, але дуже-дуже класний. дев'ятнадцятий і закінчується у нас з вами вже майже боксик. Так, Sephora. Що у нас тут? Кремова помада. Це не блиск, це кремова помада червоного кольору і відтінок нуль один у неї. двадцятий.
Біома – це у нас е, сироватка з пі ейч ей, з цинком. А, так, і мені здається, це повний розмір, бо тридцять мілілітрів. Доволі велика баночка. Останні мають бути найсолодшими, найцікавішими. Подивимося, що тут. Це у нас боді лосьйон від Rituals. І аромат у нас це солодкий апельсин і а, дерево. Хм. Цікаво. Щось легеньке зовсім. Боже, ще одна туш повнорозмірна, клас. А ще одна повнорозмірна туш у нас від Huda Beauty. Я здогадалась, що буде в кінці. Напишіть, якщо ви також здогадалися вже, що буде в кінці. Ой, такий у нас великий бутильочок. А, масло. Для чого це масло? Масло для волосся, до речі, і дивіться, двадцять мілілітрів. Дуже така а, щедра штука за розміром. І остання у нас також палетка. Палетка від Анастасії Беверлі Хіллз. І, боже, як вона гарно виглядає. Це ж просто, це просто капець. Яка вона гарна. Така базова, ну, скоріше холодна, ніж тепла. Так, вона холодна. Може, нейтральна, не знаю. Ні, мабуть, холодна все ж таки. Дуже красива палеточка. Дуже. Так, ну що, давайте підсумуємо. Маємо двадцять чотири продукти. А, маємо масло для волосся, маємо шампунь для волосся, для тіла маємо ось такий бальзамчик. І все. Парфум, а, умивалка, як я зрозуміла, очищаючий бальзам, сироватка, ось така від Біома повнорозмірна. Повнорозмірний, я вважаю, що це повнорозмірний, бо в мене був значно менший. Так, шість мілілітрів. Бенетінт повнорозмірний. Ось такий лак для нігтів, просто гігантський. Давайте, до речі, подивимося, який тут розмір у нього. Розмір у нього п'ятнадцять мілілітрів. Можете собі уявити, просто гігантський. Так, якийсь у нас е, такий масажний засіб. А, ось ця штучка для масажу гуаша. Дуже, до речі, гарна. Знаєте, як в дитинстві у мене був лунний камінь. Ось дуже схожий. Тільки він був не прозорий, а ця штучка, вона більш така прозора. Цікаво, чи дійсно з лунного камня зроблено, чи щось інше. Далі такий бальзамчик. Дві повнорозмірні туші, дві дівчата від Huda Beauty і від Sephora. Дуже прикольно.
Олівець для очей отакий водостійкий і від Rare Beauty повнорозмірна підводка, що також дуже-дуже класно. Дві палетки, це просто супер шикарна пропозиція з двома палеточками. Вони невеликі, але вони є. Маска для губ повнорозмірна, п'ятнадцять мілілітрів кремчик, Дермалоджика доволі велика мініатюра, ось такий бальзам помада, не знаю, бальзам для губ, кремова помада від Sephora, від Nars рум'яшки маленькі і патчики. Ось такий у нас з вами набір вийшов. Напишіть, будь ласка, як вам цей наборчик від Sephora. І так, я не сказала, він коштує біля сімсот п'ятдесяти злотих. Треба помножити на дев'ять, щоб отримати правильну суму. Це приблизно до шести тисяч п'ятисот гривень. Десь так він коштує. Ну що ж, і на цьому все. Сподіваюсь, відео для вас було цікавим і корисним. Якщо це дійсно так, то ставте лайки і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!